Звати мене Іріш Надія, позивний мій мама, я військовослужбовець 12-ї бригади «Азов». До 24 лютого я знаходилася в місті Маріуполь, проходила службу в військовому госпіталі 555-му. 24 лютого зустріла я в Маріуполі. Потоки хворих, поранених, важко поранених дуже були великі. Ну, деякі пацієнти поступали до нас, але ми намагалися їх якомога швидше евакуювати. І от уже 26 числа вже майже неможливо було здійснювати евакуацію на територію Дніпра або Запоріжжя. То я підійшла до свого командира і попросила в нього, що буду здійснювати евакуацію, супроводжувати важкопоранену, на що командир сказав: так, ти мене влаштовуєш, сідай, їдь. Ну, я на той момент вважала, що залишатися на території госпіталя – це безпечніше, ніж їхати. Ну, я тоді так подумала, я вже пожила доволі. Решта в мене, мої медсестри, там всі хлопчики, дівчатка молоді. По дорозі ми вже зустрічали спалені автівки. І дуже хвилювалася я за свою пацієнтку, щоб її довести. Так я опинилася в місті Дніпрі, там в госпіталі, і чекала наказу командира на повернення назад. На що він мені категорично сказав, що ні, сиди там. Ну, але я вирішила, я все одно повернуся туди. Там залишилися усі мої підлеглі, усі мої друзі, всі мої, з якими я прослужила із 17-го року. Я взагалі себе відчувала дезертиром, який просто туди втік. І я ходила до начмеда, я ходила до начальника Дніпровського військового госпіталя. Я просилася, щоб мене повернули туди, на що мені категорично сказали, що я дурна. Але ця думка мене не відпускала до того моменту, поки командир Дніпровського госпіталя не зібрав весь персонал Маріупольського госпіталя, який на той момент зміг виїхати до Дніпра, добратися, і запитав, хто бажає повернутися назад, допомогти своїм колегам. На мій великий подив підняла тільки руку я одна.
І в той же вечір мені сказали, що командир хоче мене бачити. Я прийшла, в холі ждали ще два лікаря-хірурга і два лікаря-анестезіолога. Нам сказали чекати наказ, коли нам скажуть, що ми вилітаємо. І от 31 березня поступив наказ в 2 години ночі. Ми зібралися і поїхали в аеропорт. Я дуже, дуже боялася. Мене взагалі нудить на любому виді транспорту. Ну, я розуміла, що гелікоптер – це буде просто жесть для мене. Тому я собі наколола все, що тільки могла від нудоти. Прийняла одне положення перед ілюмінатором і сиділа всю дорогу з великими очима. Я взагалі ні про що не думала. Ні про те, що там нас можуть збити, ні про те, що ми там, ну, впадемо, і ще, ну, взагалі ні про що. Єдина в мене думка була, аби не заблювати хлопців. Ми приземлилися на порту, нас зустрічали хлопці-азовці, і потім ми швидко загрузили поранених хлопців, і гелікоптери почали підійматися, і, ну, почався дуже масивний обстріл. На цю всю операцію, яку ми проробили, пішло приблизно десь 7 хвилин. Перше моє враження, коли я спустилася, я розуміла, що там дуже багато поранених, я розуміла, що це буде неприємний запах, що це буде угнітаюча атмосфера. Але коли я туди спустилася, ну, на мій подив, це було зовсім по-іншому. Це лежали хлопці, які шуткували між собою, і все було чисто. Там ходила велика собака така, хлопці з нею гралися. На железяці ми знаходилися до 15 квітня самі, а 15 квітня був прорив з лівого берега на правий, де дуже багато було втрачено. Там було дуже багато бункерів, але медслужба Азову прибула в наш бункер, і так вони в нас і залишилися. Вони нам дуже допомагали і з перев'язками, і з організацією всього. Ну, це дійсно хлопці, які знають свою справу. Я побачила велику різницю між Азовом і іншими родами військ.
Це гордість нашого народу. Навіть балакаю, я вся мурашками покрилась. І коли ми вже були всі разом з Азовом, з хлопцями, прийшов Великдень. Це гарне свято, душевне, сімейне свято. У нас була своя сім'я, але, ну, як сказати, бідна сім'я, ми забули навіть смак хліба, який він є. А на Великдень повар із Азова, він теж, на жаль, ще в полоні, прийшов і сказав: мені ось дали хлібину, це була велика кругла хлібина. Він стояв і плакав від того, що він не розумів, як цю хлібину можна розділити на всі 350 поранених, ну і плюс персонал, десь приблизно у нас було 40-45 чоловік. На що один із азовських хлопців сказав: Надя, пішли зі мною, зараз ми все зробимо. Він стояв, різав на такі квадратики, як зараз продають сухарики, от такі от малесенькі квадратики, і сказав мені: бери стаканчики одноразові і ложи туди по 5 кусочків і столову ложечку цукру. Це була в нас Пасха. Так пройшов наш Великдень. Розмова про те, щоб здаватися в полон, хлопці вели давно ще, але як азовці сказали, що ми здаватися не будемо, я сказала, я теж з вами. Але прийшов наказ про те, щоб вийти в полон почесний, ну так як це був наказ, то ніхто не наважився його порушити. Нас на мосту обшмонали. В кого були такі якісь речі, ну там гарні, ті, що їм сподобалось, вони їх забирали. Нас погрузили в автобуси. Так я й потрапила в Оленівську колонію, Волноваська виправна колонія 120.
Не чиста українська мова, в мене суржик. Я ним звикла розмовляти завжди, тому я і там розмовляла на суржику, але намагалася говорити на чистій українській мові, на що мені на всіх допитах говорили: «Разговаривай на русском языке». Я говорила, я не розумію вашу мову. Мене переселили в шосту камеру. Шоста камера – це була камера для покарання. Ця камера для двох полонених, але нас там знаходилося 10 дівчат. Ну, в карцері я пробула 41 день. Потім нас перевели в третю камеру, де жили дівчата, які працювали на пікарні. Ну, а через певний час ми також почали ходити на пікарню, пекти хліб для нас, для наших хлопців. Ми розуміли, що кожен із них отримає цей кусочок і хоч трішечки втамує цей голод, який переслідував у нас усіх. Там таке відчуття голоду, коли ти поїв, а ти голодний, як взагалі не їв нічого. В ніч, коли був той страшний теракт, ми були ще в камері. Ну, ми звикли, що по периметру колонії вони розташовували, ну, разну зброю, різну, всяческу. І там і танки були, і піони, і що хочеш. Ми чули, що вони стріляють десь недалеко, біля наших стін, прикриваючись нами, тому що розуміли, що ну, наші війська не будуть стріляти в цю сторону, тому що всі знали, хто знаходиться на території Оленівської колонії. Ну і той вечір теж пролунав один вибух, потім пролунав другий вибух, і ми почули просто неймовірні крики, ми чули автоматні черги. Це було дуже, дуже страшно. І от із 11 часов ночі до 6 ранку вони взагалі поранених звідти не вивозили. Тупо дивилися і не надавали їм допомогу. Десь приблизно під ранок, у 6 ранку почали приїжджати скорі. Хто сильніше поранений, тих відвозили у Донецьку лікарню, а ті, хто були легко поранені, там невеликі опіки, ще якісь рани, то їх, ну, Кинули сюди в ці камери. Їх там було дуже багато, вони, ну, просто, мало того, що вони поранені, так вони голі. Ми почали по всіх камерах дівчата збирати речі, в кого що є. Ну, наприклад, у мене було дві футболки. От я одну лишила собі, одну я віддала хлопцям, щоб передали. В кого що було, це збиралося і передавалося. Там передавалося, в нас були лікарі, які ходили і надавали допомогу по камерах. І от ми ними і намагалися щось хлопцям передати туди. Трималися на вірі того, що нас звільнять. Так як лінія фронту від колонії проходила недалеко, десь приблизно кілометрів 10, здається, то ми сподівалися, що наші прорвуться, нас спасуть. Ну, в общем, як в голлівудських фільмах це буде. Хтось давав, намагався, я не скажу, що давав, намагався дати якусь слабиночку, десь там сумував за дітьми, десь сумували за рідними. Ми це намагалися зупинити словами: ми не дамо, щоб вони бачили, що ми страждаємо тут. І тому ми розмовляли про, ну, як голодні люди завжди розмовляють про їжу. Тобто ми ділилися рецептами, в кого були там листочки, ручки, записували ці рецепти, розмовляли про життя, про дітей, але намагалися триматися і щоб наші сльози вони не побачили ні в кого. Десь на початку жовтня майже всіх з території колонії вивезли, ну, в тому числі і дівчат військовополонених. Залишилися ми втрьох, щоб ми пекли далі на всю колонію хліб. І от ми до останнього лишалися там, ходили на пікарню, пекли хліб. Потім нам прийшли, сказали, щоб ми збирали речі, йшли в камеру, нас одвели. Ну і ми зрозуміли, що нас будуть вести на етап. Нас привезли в Таганрог, а потім на другий день вночі привезли ще дівчат. Це були дівчата із заводу Ілліча, які вийшли в полон. 17 жовтня Открилася кормушка в камеру і назвали три прізвища цих дівчат, яких до нас поселили. З речами на вихід. Через хвилин 10 знову ця ж сама морда в кормушку назвала наші прізвища і сказала з речами на вихід. Нас загнали в малесеньку кімнатку, ну, кімната, ну, може, квадратів 10. І по черзі називали прізвища, і дівчата виходили, і їм повертали їхні речі і переодягалися і виходили на вулицю. Нас загрузили в автозак. Ну, хвилин через 10, поки грузили інший автозак, прийшов охоронець. Він мене запитав: у вас були часи і очки? Кажу, так. Це був цей годинник, який мені подарувала в камері Ніна Миколаївна Колосінська, наша велика анестезіолог. Це лікар від Бога просто. Я не знала, куди нас везуть, а дівчата по гулу мотора самольота, вони поняли, що нас везуть, ну, привезли на аеропорт кудись. А перед цим був обмін, де міняли пташку, і ми дізналися, що її міняли із Білорусі. Тобто дівчата говорили, що коли етап, то десь приблизно до 2 годин перельот. А якщо більше, то це, ну, пташку перевозили більше, ніж 2 години. Ну, я думаю, так, якщо більше 2 годин, то значить це нас на обмін. Якщо це 2 години, то значить нас на слідуючий етап. Ну і приземлилися ми рівно через 2 години. І я розуміла, що це наступний етап. Потім загрузили нас на 3 КАМАЗа тентованих. І по дорозі, коли ми їхали, одна дівчинка побачила в щілину тента дорожній знак з надписом населеного пункту. І вона сказала: дівчата, ми в... І десь по дорозі, в якомусь населеному пункті, ми побачили український прапор. Ну, плакали всі. Потім появилися автобуси, появилися військові в українській військовій формі. Ну, ми вже зрозуміли, що ми приїхали додому.
І покажем, що ми браття козацького роду.
І коли нас вели вже до наших автобусів, ми зустрілися з тими, на кого нас міняли. Мужики з от такими мордами, чемоданчики на кольосиках, всі одіті, чисті, наглажені, хальоні, ситі. І ми йдемо. Хто в сланцях, хто в ботинках з Азовсталі.
Хто в військових берцах, хто в курточки, хто в фліски, хто в футболки. Такий от контраст. Нас після обміну повезли відразу в Дніпро, і буквально на другий день приїхала вся моя родина, мої обидва сини, невістки, дві онучки, сестра, кума, двоюрідна сестра, моя собака приїхала до мене. Всі-всі приїхали. У них були просто в усіх сльози, а я їм говорила, ну чого ви плачете, я ж уже тут, що таке? Ну чого ви? Мене собака не взнала моя. Реабілітацію я проходила в Дніпрі, потім нас відправили в Трускавець, і я не могла дочекатися, коли вже це все закінчиться. Ну, я відчувала, що мені ні від чого реабілітуватися. Я відчуваю себе нормально, я готова хоч зараз стати і працювати. Але не дозволяли мені. Я прийняла рішення, що я не повернуся в свій госпіталь, і так подумала, що Запорізький госпіталь саме ближче знаходиться до фронту. І я сказала, що я буду служити там. Потім мені сказали, що мій син хоче теж призватися, але конкретно він хоче тільки бути водієм. Кажу, добре, де ти хочеш? Він сказав, я хочу з тобою. Добре. Там виконував теж нелегку роботу на ПХГ. А мені було скучно там. То одного разу я йому сказала, синок, пішли в Азов. Він моментально сказав, пішли. Я написала чудіку, медсестра не треба і водитель. Він зразу сказав, а воділа хто? От. Ну, я сказала, що мій син. І от рівно рік уже я в Азові. Чому саме Азов? Тому що з Азовом я познайомилася на Азовсталі. Я зрозуміла, що це там, де хочу я бути. Що це справжні чоловіки, справжні воїни і справжні патріоти, які не шкодують свого життя для того, щоб захищати нашу батьківщину. Я працюю операційною сестрою, а він, так як і мріяв, водієм медичного еваку, де здійснює евакуацію трьохсотих хлопців.
Мені моя робота подобається. Я мріяла бути операційною ще коли навчалася в медичному училищі. Операційна справа, це мені дуже подобається. Але я все життя працювала терапевтичною сестрою. Ну, хоч на старість <laughs> моя мрія здійснилася. Аби довелося мені пройти цей шлях по-новому, я б його пройшла так же з гідністю, як я його пройшла.